Будь-який інвестор, чи найменший, чи найбільший, коли інвестує в якусь іншу державу, він що хоче? Щоб точно, а, його гроші не вкрали, і, б, він мав можливість заробити. Там немає якихось донорів, знаєте, чи благодійників. Це бізнес, і він працює за своїми суворими законами. Для того, щоб вони були впевнені, що в Україні їхні гроші не пропадуть, окрім військового фактору, має бути фактор прозорої державної системи управління. Має бути фактор реальної боротьби з корупцією. До речі, сьогодні НАБУ потішило гарними звістками чергового чиновника категорії А спіймано на гарячому. Мають бути е, прозорі судові рішення. Тут у нас поки що є багато проблем. І ключове, що нам все-таки бракує в українських державних чиновників, чи то вони налякані правоохоронними органами, чи тут є інша мотивація, вони не хочуть пускати чужих, вони не пояснюють іноземцям.